Часте запитання в інтернеті, чому, коли людина починає займатися самозціленням, зараз я буду говорити саме про рейкі, так, або йогу. Бо є і езотеричні напрями йоги, ну добре, не будемо заглублятися, просто скажемо про те, чому стає гірше. Любий блок енергетичний, який знаходиться у нас в тілі, він виходить через фізику. Тобто неможливо очиститися і фізично нічого не відчувати. Якщо у вас є родові негативні програми, якщо у вас є якісь, ну, родові негативні програми, це і є, наприклад, хвороба, там, програма там, жорстокого поводження з дитиною, там, те, що діти не народжуються, там, завмирають, наприклад, або там іще щось, іще щось. Це все негативні програми. Чому важливо працювати з родом? І коли ви це починаєте відпрацьовувати на енергетичному спочатку плані, да, і потім воно куди переходить? Воно переходить в фізику. Що може відбуватися? Ви можете захворіти, можуть загостритися хронічні е, хвороби, е, може бути затримка е, жидкості, так, ви можете, отек бути може. Може бути головні болі, головокружіння, запаморочення, може бути тошнота. Тобто, ну, може бути дуже багато всього, в залежності від того, який блок ви зняли і, і через що він виходить. Якщо просто підняття енергетичного, так, рівня, то це можливо навіть бути якась, типу як застуда, так, соплі, там оце все. Це теж є очищення. Навіть віруси, які приходять е, до людини, вони не тільки зміцнюють імунну систему, але вони і зміцнюють ваш енер... ваші тонкі тіла, вашу енергетику. Подумайте про це, це дуже цікаво, і той, хто в це, це не вірить, можете не вірити, але це працює. Наприклад, діти, вони сильніше це відчувають. Наприклад, дитина дуже сильно ем, закатала істерику, так, дуже сильно понервувала. Що відбувається у фізичному тілі? Ну, істерика – це енергетичний, так, виброс такий дуже сильний. Спазм. Тіло спазмує, поганий відток жовчі, і будуть проблеми з дефекацією і там інші всякі. Подумайте про це, це важливо знати.